Доброго вечора. Сьогодні 21 доба качиним яєчкам і 13 доба курячим. Я доклала в інкубатор трошки пізніше ще курячі яєчка. Отже, сьогодні я охолоджую і ті, і ті яєчка вже 20 хвилин. Тому зараз вони, ось бачите, я відкрила, інкубатор відключила і тільки що просвічувала качині яєчка. Ось, слава Богу, всі живенькі, всі рухалися. Я передивлялася на рух. Ось, покропила, поприскала тільки що яєчка качині. Коли їх прискаю, рушничком накриваю курячі. Ну, а тоді вже остигати відкриваю, і вони разом ось так, бачите, охолоджуються. Отже, нещодавно у нас Вінницька область відключили були світло, щось ремонтували в селі з 10 по десь по 15 годину не було світла, то інкубатор працював на акумуляторі, що дуже-дуже зручно. Ми не хвилювалися, що яєчка переохолонуть чи ще щось. За цей час він зовсім мало спожив енергії, тому що потім відразу підключили, щоб підзарядку зробити акумулятора, то він заряджався дуже мало до повної зарядки, ну, тому що перестраховуємося, щоб постійно був він включений і заряджений. Отже, потихеньку рухаємося ближче вже до фіналу.